Мені хочеться цей чай з'їсти. Сировину, вона така смачна.
Угу. Mm. І краса листа прямо, прямо видно сировину, видно молоді листочки прямо тут. Наскільки він відрізняється від шупуеру.
А що це за чай?
Це шен пуер Цинь Май. Май — це український травень, у нас поки що квітень. Але от він, він з запахом травня і квітня. От я відчуваю, знаєш, як ми вчора ходили в похід невеличкий і бачили, як абрикоси, яблуні ще не розпустились листочка, вже опиляють бджілки квіточки. І ми прямо нюхали ті квіточки на дереві. І от схожі асоціації. Це весна.
Весняний такий <clears throat> насичений аромат от весни, ароматів квітів. От такий дуже такий ранковий от запах, коли все просто
Не хочу виходити. Оп, вийшов.
залишається.
Угу.
В тему чай.
Весняний. І, друзі, зараз у мене третій день пішов ранніх підйомів. Я хочу шість днів в тиждень вставати реально рано. Ну, наскільки от поки що мені комфортно, це шість сорок п'ять на ранкову йогу. І також я хочу заставати сатву, саме дію сатва-гуни, тобто це енергія благості, коли якраз наші всі центри, центри сприйняття, відчуття себе підвищені. Тобто це час для медитації, час для відчуттів, час для спостереження за природою, за собою. І якраз також це стосується чайочків, що якщо їх пити, ну, хоча б за годину, дві, максимум три після сходу сонця, коли ще сатва-гуна така збагачена, діє своєю енергією на нашу планету, на нашу свідомість, то відчуття чаю будуть тонші, і це буде сприяти більш якісному сприйняттю чаю. Так.
Зараз рано. вісім тридцять десь. Сатва ще діє. Це шенчик. І я буду перший пролив зливати. Я буду дуже добре остужувати воду, тому що це зелений чай. І тут ще є молоденькі листочки, я бачу, ну, потрібно прямо дуже тонко відчути цей чайний лист і не обпалити його. Так. У мене вже є ролик «Вся правда про зелений чай», де я розказував всякі ці тонкощі, проливки, навіть заварювання зелених чаїв, що ні в якому разі кип'ятку, ні в якому, навіть дев'яносто градусів я взагалі не раджу, ну, може в самому кінці, в самому кінці там шенчик можна дев'яносто градусів пролити, але не сто, не кип'яток, не спалити його. Вберегти чайний листочок від надмірно високих температур. Посилання на цей ролик про зелений чай буде в описанні, щоб не збивати тебе цими підсказками. Прочитаєш, побачиш. Також там буде і посилання на чайний магазин мого знайомого Джиммі, в якого я взяв цей чудесний класний чайочок. А, можливо, навіть в описанні я напишу його ціну. Подивлюсь, якщо не забуду. Так, ну що, починаю.
А для чого шпарювати перший чай і не пити його?
Ну, по-перше, грудка дуже щільна, і щоб трошки чай розкрився вже, і ми пили в першому проливі не воду, а був вже відтінок смаку чаю. А, ну, а по-друге, ми точно не знаємо, де цей чай зберігався, як він сушився, можливо, він був на бетоні лежав, ну, такі всякі моменти, можливо, по ньому хтось бігав, топтався, і краще все-таки його промивати. Одразу, одразу заливаю в чахайчик воду, щоб вона остужалась для наступного проливчика. М.
Така тонка енергія квітів. Не мішає, не приторна, а просто така. Кудись відносить.
І так, друзі, я ще світлі чаї я дуже часто п'ю саме з фарфорових піал, які глазуровані таким чином, що вони не, не віддають смаком самого посуду. Цей раз я вирішив по-іншому поступити і з глиняної, з керамічної піали пити. Це теж дуже цікавий досвід. І це теж може впливати на смак чаю. Тоненький, гарний, хороший. Який солодкий, приємний запах. М-м. Дуже, дуже класно пахне, да. Не знаю навіть, що більше хочеться нюхати чи пити.
Мені хочеться цей чай з'їсти. Сировину, вона така смачна, гарна.
Угу. Mm. Друзі, для другого проливу температура хороша. Поїхали.
Смак сонця. Я не знаю, як сонце, яке сонце на смак. <laughs>
Тепер ти знаєш, яке сонце на смак.
Mm.
Цей чай зі смаком сонця.
От квітки ніби, знаєш, зникають, а от щось таке тепленьке, світле, щось навіть кульбаба приходить. Але не гіркота кульбаби, а прямо от ти мед кульбаби їв?
Ммм. Ні.
З кульбаби роблять мед.
О.
Прям ніби всю душу заливає таке. Жовта енергія.
Угу. Може, тому що там сонце світить нам. <laughs>
Може. <laughs> Доповнює.
Так, от чай під сонячну ранкову весняну атмосферку. Я думаю, що він підійде і під літо, але не осінь. От він розквітаючий, процес розквітання, сяяння, але не занепад, не закриття.
І на ранок, не вечірній.
От він чух, такий
Ранок, ну, от вечором я б не рекомендувала.
підйом. Угу. Ранковий чайочок, другий пролив пролили. Я думаю, що десь на четвертому, на п'ятому буде наступний фрагмент.
Тепер я заливаю. Далі.